Так хочеться часто сховатись від світу, який так багато несе темноти, в далекі краї, мов та птаха, злетіти, торкнувшись крилом до безмеж висоти. Так хочеться часто не стримати сльози, пролитися ними, мов дощ на людей, і прагнеш кричати: навіщо це, Боже, як серце вже рветься назовні з грудей? Так часто здається, що ноша над силу, що шлях заскладний, ну а ми заслабкі, не здатні підняти поранені крила, і душу опалюють думи важкі. Так хочеться Богу сказати: не треба, я надто без сили здолати цей шлях, поглянути стомлено просто у небо, не втримати сльози гіркі на очах, упасти на землю, забутись від втоми, та потім, коли вже стоїш на межі, коли зводить серце жахлива судома, ти вловлюєш вогник незримий в душі. І ти відчуваєш, що серце ще б'ється, що бачиш цей світ неймовірно п'янкий, і чуєш, як хтось щиросердно сміється, хай десь там позаду й гуде буревій, хай темрява землю незримо встеляє, та бачиш вогонь мільйонів сердець, і хтось комусь руку свою простягає, і ти бачиш руку, що тягне Творець, хапаєш несміло і в серце впускаєш тепло і любов до людей і життя. Цей шлях нелегкий, але ти відчуваєш нестримну жагу долетіти кінця. І буде вогонь тобі дихати в спину, та завжди знайдеться спочинок і дах. Ти будеш летіти, бо ти є людина, і це твій дарований Господом шлях. Ти пройдеш крізь терни, здолаєш тривоги, бо в світі є повно любові й краси. Ти пройдеш цей шлях, вкритий крилами Бога, назустріч до Батька крізь темні часи. Повір, Він тебе на шляху не покине, дарує відраду і щастя земне. Тримайся, ти сильний, ти просто людина, вогонь твій сердечний ось-ось спалахне. Нехай тобі важко і хочеш кричати. Він бачить, він чує, він знає твій біль. Повір, твої крила ще здатні літати, здолати під силу ще тисячі миль. Ти просто людина, та в тебе є віра, і з нею ти в силі усе подолать. В тобі є щось більше за вроду і тіло, незриме, жага попри втому літать. Життя неймовірне, і ти його частка. Спинись, зачекай, нехай стихнуть дощі. І сили набравшись, пиши свою казку, любов'ю твори її просто в душі. Хай іноді сльози розмиють чорнило, чи з рук на підлогу перо упаде.
Ти просто людина, та втім твої крила, і Божа рука, що незримо веде.